Всім привіт! І сьогодні туторіал на отакий міні-скін дитини. Так, і перше нам треба зробити отаку дівчинку маленьку. Так, далі. Все прибираємо. Я бігом зроблю. Так, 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 так. О, Боже. Так, от таке має бути тіло. І ми перше сюди заходимо. І треба дуже-дуже довго гортати. Ё-моё. У мене, як завжди, телефон. Так, і отут от таке має бути. Далі заходимо сюди. І гортаємо до такого лиця. Ой, не такий, а отаку соску беремо. І тепер шукаємо. Дивіться, можна дві пари волос різні. Можна отакі. Зараз ще покажу одні, якщо знайду. Так. Щось я їх не бачу. Ось і отакі. Наприклад, і ще отакі можна. Ну, я беру отакі. І от. А, точно. І ще отут все треба повключати отакою дівчинкою. У мене вже воно стоїть усе. І все. Ось така ось мила дівчинка зроблена. І всім пока-пока!